Ну і всім добрий день. Я як це е, заболіла. Коротше, сьогодні ж була температура, це вже мінус. І сьогодні обзор на, е, ну ви поняли, на Grow a Garden. Кстати, отут паркур, гляньте. Ну, зараз я вам буду для нього його продемонструвати. Блін. А там схоп обновився. О, кстати, я оце купила. Оце я не хочу купляти, ну бо це повна срачка. О, герскоп. Господи, що вони там хочуть? Кстати, оце стоїть е, десять трильйонів, і в мене воно є. Ну зараз м, ось доказательство. Зараз я вам ще нажму ось до написано. А оце я викопаю. О, морковочка. Кстати, ви ще не бачили, скільки в мене грошей. Ну, у мене був один е, цей квактіріон, а стало с- мені сто хтось дав. Я не пам'ятаю. Але то був яких, якийсь хлопець. Певно, захок... за... закохався. За... За... Закохався в мене з першої пали. У мене такий скін тоді був трешовий нафіг. Ні, ну, а коли воно виростити має? А коли Хоглін прийде? Я хочу, щоб мене ко- ко- Хоглін вкрав. Вкрав. Боже, та й знаю, що в мене там якісь мутації є. Тільки не треба до мене з цим приставати. Ой, блін, що це в мене з качеством? Так, сюди обов'язково надо сісти. Ну, тут ще не кінець. О, там тут девочка пригає. Допригали, сюди тобі ще паркур. Тут я впала. Ось тут я зараз будемо продовжувати. Так, беремо. Ну да, я граю без пентіка. Що тут такого? Я не розумію. От як можна за таке буває хейтити і не хейтити. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю, тю-тю-тю. Давайте візьмемо це. А оце треба прибрати.